Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про штучний інтелект та мікрочіпи, яким чином ми, як інвестори, можемо заробити на цьому найбільш сильному тренді на фондовому ринку за останні роки. Порівняємо Nvidia, AMD, TSMC, ASML і інші компанії і визначимось, чи є щось, що варте нашої уваги, або щось, що може дати нам ікси. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись і всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, яким чином ми можемо заробити на мікрочіпах і штучному інтелекті на фондовому ринку в 2025 році? Як ви знаєте, від початку року S&P 500 показало чи не найкращий старт, вже перетнули позначку 6100 і маємо майже 4% від початку року. Але не всі компанії добре перформлять. Наприклад, Apple, яка була найбільшою компанією за капіталізацію на ринку довгі роки, зараз показує мінус 9 майже відсотків, один з найгірших в історії її стартів. Також, наприклад, Tesla за останній місяць показує мінус 10%, теж не дуже хороший старт. Але чому про штучний інтелект я би хотів поговорити сьогодні? Тому що новообраний президент США Трамп оголосив 500 мільярдів інвестицій в інфраструктуру штучного інтелекту. При цьому оголошенні був Сем Альтман з OpenAI, також був CEO Oracle і Масайоші Сан, який має дати кошти. При цьому одразу Ілон Маск заявив, що вони насправді не мають грошей і все це дурня, а не проект 500 мільярдів інвестицій. І, звичайно, Сем Альтман повинен був йому відповісти, сказав, що це все неправда, навіть показав відео, де вже будується на певній локації новий дата-центр, і заявив, що 100 мільярдів точно буде проінвестовано вже цього року. І потім, звичайно, запитали Трампа про те, що він думає, що Маск, по суті, критикує його проект інвестицій в штучний інтелект. Він сказав, що просто Маск ненавидить Сема Альтмана, але це все окей, я також багатьох людей ненавиджу. Ну і загалом Маск чому так сильно критикував? Тому що його проекти зараз активно в минулому році інвестували у побудову якраз нового дата-центру для штучного інтелекту, суперкомп'ютера. В квітні він заявив про 10 мільярдів доларів інвестицій. І буквально за 120 днів вони вже збудували в червні чи в кінці літа ось такий величезний дата-центр. І потім заявили, що ще додатково будуть збільшувати ці потужності чи не вдвічі. І, звичайно, все йшла мова про саме відеокарти від Nvidia. Також на цей величезний проект інвестицій реагував і CEO Microsoft, якого запитали, яким чином OpenAI, який фактично є проектом Microsoft, тому що вони найбільші його інвестори, і ексклюзивно OpenAI повинен був бути лише в системі Azure Microsoftівській. Сатя Наделла, CEO Microsoft, заявив, що йому окей, що OpenAI буде тепер окремо утворювати ще одне підприємство, І він також дав коміт про інвестиції з боку Microsoft у свій штучний розвиток свого штучного інтелекту 80 мільярдів доларів за один ось цей 2025 рік, при тому, що минулого року було вдвічі менше. Ну і також були цікаві історії про інавгурацію і Марка Цукерберга, і дівчину, чи вже дружину Безоса. Але це тема іншої розмови. Зараз Цук також в цими днями, після оголошення Трампа про 500 мільярдів, після оголошення Сатя Наделла про 80 мільярдів інвестицій в штучний інтелект, заявив, що й Мета буде додатково інвестувати в штучний інтелект лише цього 2025 року 60 або 65 мільярдів доларів, при тому, що раніше оголошувалось про 40 мільярдів з можливістю збільшення цих інвестицій. Тобто, по суті, що ми бачимо, що Microsoft, Meta, OpenAI, X і багато-багато інших компаній, в тому числі Google і Amazon, звичайно ж, не потрібно забувати, інвестують цього року або заявили про інвестиції цього року сотень мільярдів доларів в розвиток штучного інтелекту. І, звичайно ж, яка компанія від цього найбільше може виграти, та яка зараз займає перше місце за капіталізацію, це, звичайно, ми говоримо про Nvidia і Дженсена Ванга чи Хуанга, який ще нещодавно казали, що це вже пік, коли він підписувався на бюсті своїх фанаток в Тайвані, то тоді була ціна пікова 140 з лишнім, здається, за акцію. І дуже довгий час, це з літа минулого року, здається, вони не могли дійти до цієї пікової ціни. Але не лише Nvidia має від цього отримати зиск, і ми розглянемо також інші компанії. Але що цікаво, що не всі зростають, при тому, що компанії можуть бути дотичні до штучного інтелекту. Варто зауважити, що це дуже циклічна індустрія, якщо ви інвестуєте у виробників будь-чого. І в даному випадку виробників, наприклад, відеокарт, чи GPU, чи процесорів, чи будь-яких обчислювальних машин. Ось, до прикладу, AMD за останній рік, по суті, зменшилась в ціні на 30%, а від пікової ціни на 45 майже відсотків, при тому, що вона також має дотичність і її виручка від дата-центрів зростає. Ось, до прикладу, ASML, який безсумнівно один з найкращих має економічних переваг конкурентних, бо виробляє, по суті, станки, на яких виробляються мікрочіпи. За минулий рік показав падіння на 12%, при тому, що від пікової ціни це падіння становить 30%. Але, до прикладу, TSMC, яка є фабрикою, яка вже виробляє, по суті, мікрочіпи в основному на замовлення тієї ж Nvidia, AMD, Apple та інших кінцевих, по суті, виробників зріс за минулий рік на 90%, але фактично з жовтня місяця ріст цей не великий або майже відсутній. Ну і Nvidia, про яку найбільше сьогодні будемо говорити, показала феноменальний минулий рік, 133% росту, але з, знову ж таки, жовтня місяця фактично ціна тримається на одному рівні. І дуже багато є вже таких моментів, де інвестори шукають наступну Nvidia і розчаровані в тому, що дуже довгий час, хоча насправді це буквально кілька місяців, Nvidia і акції саме не показують жодного результату. І тому для мене це стало приводом для того, аби ще раз подивитися і проаналізувати цю компанію. І 14 січня, коли ціна досягла 130 доларів за акцію, я писав у клубі, що купляю 10 акцій Nvidia і розраховую на те, що після звіту TSMC ціна швидко досить відновиться до 140, а можливо навіть і повернеться до 150 своїх максимальних показників. І так і сталося, по суті, за кілька буквально днів ми отримали плюс 12 майже відсотків ціні акцій, що досить і досить непогано для короткострокової спекуляції. Але цей трейд змусив мене, знову ж таки, детальніше подивитися на бізнес і фінансові показники Nvidia. І я виявив, що це все ще супер хороша компанія і, можливо, кандидат на довгострокове інвестування. І ось, до прикладу, якщо порівняти виручку Nvidia, AMD, ASML і TSMC, то ми бачимо, якщо взяти за останній буквально рік, хоча можна і з 22-го року, там ще більше будуть кардинальні різниці в показниках, але ось за перший квартал 24-го року Nvidia показує виручку 26 мільярдів, за другий 30 мільярдів, за третій 35 мільярдів. TSMC також показує ріст, але не такий різкий, з 18 до 20 до 20 майже 4 мільярдів. А ось AMD показує менше 6 мільярдів, тут приблизно 6, і останній квартал, третій, по суті, який вони відрепортували, 6,8 мільярдів. Тобто ви бачите, наскільки повільне зростання AMD і наскільки швидке зростання виручки в Nvidia, при тому, що сама кількісні показники 25,5, фактично в 5 разів більша виручка в Nvidia, ніж того ж AMD. Якщо подивитися на не виручку, а вже безпосередньо гроші, які зайшли від продажів на рахунок, по суті, компанії, то ми бачимо, що в першому кварталі Nvidia показала 15 мільярдів, в другому 14, в третьому 17,6 мільярдів. По суті, це супер класні цифри, при тому, що в AMD взагалі не доходить навіть до мільярдів, тобто тут 500 мільйонів, і останній квартал теж нема навіть мільярду, тому що ці 900 мільйонів і 1 мільярд – це у ASML. З відповідно виручки 5 мільярдів, cash from operations в AMD ще менший в 10 разів, по суті, з 5 мільярдів 500 мільйонів. В Nvidia з 26 мільярдів виручки, які вони показують, заходить на рахунок компанії 15 мільярдів, тобто це здорова різниця. І якщо взяти вже free cash flow, тобто це готівка мінус капекси, капітальні витрати на розробку, закупівлю там іншого обладнання і так далі, то в Nvidia ми бачимо теж дуже хороші цифри, майже 15 мільярдів, 13, 16,8, при цьому, що знову ж таки в AMD ми бачимо 300 мільйонів, 400 мільйонів і тут менше 400 мільйонів. При цьому, що TSMC теж має хороші показники, але Nvidia просто на порядки і порядки більше, по суті, заробляє реальних грошей, ніж той же ж AMD. І якщо ми подивимось на зростання виручки, тут теж просто шалені цифри, там з починаючи 23-го особливого року, ми бачимо, ріст становив шалених 260%. Зараз нібито він сповільнився, але це все одно фактично 100% росту при, знову ж таки, показниках виручки 30 мільярдів в квартал. Ви розумієте, наскільки це велика цифра. І в AMD тут ми теж бачимо, що є, звичайно, ріст, але він далеко-далеко не такий хороший. Тримається на показнику там приблизно 9-20 майже відсотків. І в маржі, net profit маржі, ми бачимо теж Nvidia, це синя лінія, більше 50% кожного кварталу, майже навіть до 60% доходило. Це супер велика маржа, в AMD максимум 13. Звісно, вони ще повинні зростати і зростати, і тільки тоді звертати увагу на маржу. Але станом на зараз ми бачимо, наскільки величезний розрив між Nvidia і AMD. При цьому ASML і TSMC стабільно хороші показники, вони, ви бачите, дуже і дуже прогнозовані і стабільні, на відміну від того ж AMD та навіть Nvidia. І по компенсації в вигляді акцій теж гарний графік, який показує, <laughs> що раніше Nvidia розмивала просто інвесторів шаленими темпами, 12% порівняно до виручки. Зараз це зменшилось до 3%. Все ще багато, враховуючи величезні об'єми виручки Nvidia, але в AMD це 5%, ну і звичайно там в TSMC нульовий цей відсоток, і в ASML теж майже приблизно дорівнює нулю, 0,7%. Це супер і супер хороший результат. Тепер, якщо говорити про сьогоднішню ціну компанії, то в момент, коли я її купляв, співвідношення становило ціни до їх прибутків 33.
При тому, що за минулий рік найнижча цифра була 30, вона була двічі в, по суті, кризові моменти, і майже завжди вона була більшою і середньою за попередній рік становив цей показник цифру 37. Зараз цей показник повернувся до майже своїх середніх показників, становить 36. Але якщо порівнювати з тим же AMD, який, попри те, що ви бачили, ціна впала дуже сильно, на 40% від піку, насправді він досі, AMD, якщо говорити вона компанія, досі сильно дорога, тому що 27 і там 33, 37 в Nvidia при різниці показників, які були історично, абсолютно, мені здається, невиправданий мультиплікатор для AMD, якщо порівняти знову ж таки з Nvidia. Якщо дивитися не на історичні показники, а на майбутні показники, то тут ми бачимо ще кращу картину, як мені здається, для Nvidia. Фактично майже нема таких компаній, які б ось таким чином могли зростати у виручці. Це графік про виручку на майбутній рік. Ми бачимо тут 23, 24 і 25, 26, 27 роки. За прогнозами, звісно, аналітиків. Але якщо в 23-му році виручка була там приблизно 26 мільярдів, то вже в 24-му ми будемо бачити 60 з лишнім мільярдів, в 25-му 150 чи 160, в 26-му фактично 200, і тут ми бачимо майже там 230-240, мабуть, мільярдів. Це величезний ріст, враховуючи ті обсяги і ці цифри. І якщо він буде досягнутий, то очевидно, що всі інвестори Nvidia на протязі цих років будуть мати дуже хороші результати. Тепер, якщо говорити про чистий прибуток, що ж, можливо, там теж якісь є проблеми, то насправді ні, тут ще кращий ріст, він такий самий фактично під 45 градусів. Графік ми бачимо при тому, що тут теж цифри говорять про сотні мільярдів, майже до 200 ми доходимо, і вільний грошовий потік та сама історія. Ми бачимо шалений, шалений ріст до 27-го року за прогнозами дуже багатьох аналітиків. Ось тут на графіку ви бачите все разом з вільним грошовим потоком, чистим прибутком і виручкою. І в цьому також є велика відмінність, позитив в Nvidia – це їхня ось маржинальність. Так, ви бачите, що маржа вільного грошового потоку і чистого прибутку фактично на рівні 44-53%. Це там, мабуть, лише у Visa є такі показники. Жодна інша компанія, навіть та, яка не продає безпосередньо залізо, як це робить Nvidia, а яка надає послуги, в S&P 500 не може похвалитись аж настільки високими показниками, при цьому, що вони будуть зберігатися і потрошку навіть збільшуватись і зростати, звісно, за прогнозами.
Аналітиків. Ну і якщо в цифрах говорити, то ось тут ви можете бачити всі показники, які прогнозуються на наступні 2-3, по суті, роки. І якщо говорити про абсолютні цифри, ось це ми бачимо чистий прибуток 33 мільярди, фактично 32,3 в 2024 році, 73 в 2025 році, 110 в 26 і 130 в 27 році, при тому, що це прогнозують 40 аналітиків. Звісно, цифри можуть варіюватися, але цей ріст 200%, 126%, 50% і 20 навіть 4, при тому, що це 136 мільярдів, він є абсолютно феноменальним з збереженням ось цієї, звичайно, маржі. Якщо так буде, ще раз наголошую, у вас є чудові потенційно успіхи. Чому? Тому що при ціні до прибутку 36, а при зростанні цього прибутку на 126%, на 50%, на 23%, тобто мінімально, що прогнозується, це там 30-40% зростання, ви фактично і маєте розраховувати, що ваше співвідношення дорівнює одиниці, відповідно, ви будете отримувати ось кожного року приріст до ціни акції в середньому на цих 30-40%. І ще важливий момент, чому Nvidia порівняно з AMD набагато краще має зараз позиції, тому що Nvidia займає 85% ринку мікрочіпів і дата-центрів, де, по суті, найбільша виручка і де найбільша маржа Nvidia. І тому, якщо ми говоримо про AMD, яка там, можливо, має кілька відсотків цього ринку, то дуже складно прогнозувати, які будуть результати от цього гравця, який буквально займає маленьку часточку ринку, порівняно з тим, які будуть в того, хто є, по суті, монополістом цього ринку. І ось цю монополію чи конкурентну перевагу Nvidia забезпечує не лише дуже класні чіпи, найкращі в своєму класі, а й програмне забезпечення, спеціальна платформа CUDA, яка допомагає програмістам, які займаються дослідженням і розвитком штучного інтелекту, максимізувати якраз показники цього GPU і кастомізувати його під потреби саме моделі, яку вони розробляють. Звісно, не можна не згадати ризики. По суті, весь минулий рік, який я не інвестував в Nvidia, для мене цей ризик був основним, тим, що раптово може припинитися попит на те, що виробляє Nvidia, тому що щось станеться, буде якась нова технологія, або сам штучний інтелект придумає, як себе покращувати без нових чіпів. І DeepSeek, лабораторія в Китаї, можливо, стане ось таким чорним лебедем, тому що за чутками всього за 6 мільйонів доларів на старих чіпах Nvidia, там 10-го покоління, порівняно з тим, що є зараз, вони змогли буквально за там 60 днів розробити і відтренувати модель штучного інтелекту LLM, яка покращує всі поточні моделі, в тому числі Мети, Llama і в тому числі чату GPT. І це, по суті, є такою, можливо, проблемою, тому що якщо можна дійсно так ось робити, то, можливо, взагалі не потрібні будуть всі ці нові чіпи, і вся ця виручка, яка прогнозується, не буде досягнута у майбутньому. Але якщо підсумувати, то можемо зробити наступні висновки. Розвиток і вдосконалення штучного інтелекту неминучі і будуть активно продовжуватись і розвиватися. Найближчі 2-3 роки Nvidia все ще залишатиметься головним вигодонабувачем від цього буму штучного інтелекту, тому що вона забезпечуватиме потребу у вичислювальних потужностях для Microsoft, Amazon, Google, Meta, OpenAI, Musk і так далі. Крім цього, Nvidia займає унікальне місце в розвитку штучного інтелекту через свої класні чіпи і через програмне забезпечення CUDA, яке дозволяє мати їй ось ці 90% ринку, що дуже сильно може впливати і на конкурентів, і на клієнтів. Також, якщо попередні тези вірні, то навіть при поточній оцінці мультиплікатору 33 чи 36 Nvidia ви все ще можете подвоїти вашу інвестицію буквально за 2-3 роки. Нагадаю, якщо подвоюєте за 5, це вважається суперкласним результатом. Якщо за рік отримаєте 15%, це майже вдвічі краще, ніж S&P. Тут ми побачимо потенціал до подвоєння за 2-3 роки. При найгіршому сценарії падіння виручки чи не вдвічі, ви, мабуть, подвоїте свою інвестицію за 5-6 років, що по суті є все одно краще, ніж S&P. Ну і TSMC, ASML також чудові компанії, вони набагато більш прогнозовані і надійні, але і з меншими темпами росту, при цьому, що мультиплікатори теж в них високі. AMD, хоч і сильно впала в ціні, виглядає не так привабливо, як Nvidia, і досі, як на мене, є дорогою. А тут ви можете подивитися ось якраз розрахунок, яким чином можна отримати 44% CAGR за умови, що Forward PE залишатиметься 32, і ми будемо мати той ріст EPS, який прогнозується до 2030 року. Ціна Nvidia одної акції буде становити $830 при поточних 147, при цьому, що в AMD також прогнозується непоганий ріст, фактично трошки більше, ніж удвічі, з 120 до 295, але в Nvidia, ви бачите, там 5-6 разів ви можете подвоїти свої інвестиції. І буквально наступний день після оголошення Трампом ось цих 500 мільярдів інвестицій в, по суті, штучний інтелект, в тому числі OpenAI, OpenAI оголосив про те, що він тепер розробив нового агента штучного інтелекту, якого назвав оператор, який вже в рази і рази розумніший, ніж ось цей чат, де ви можете просто текстово задати якесь питання і отримати відповідь. Він замість вас може робити все, по суті, у браузері, як це робить людина.
В своєму телеграм-каналі, хто ще не підписаний, підпишіться, я показував приклади, як це відбувається. І це, можливо, є ось наступна ітерація цього штучного інтелекту, і, можливо, ось ці попередні LLM-моделі, це вже не настільки критично і їх розвиток, як поглиблення і ось цей inference, як тепер називають, що вже, по суті, зробив і показав, знову ж таки, першим саме OpenAI, а не китайці. Тому це мене наштовхує, знову ж таки, на думку, що буде розвиток саме там, в Штатах, в Америці, і буде потреба в чіпах Nvidia. Ну, якщо вам цікава інвестиція, але ви не знаєте, з чого розпочати, як завести брокерський рахунок, яку акцію купити, яким чином поповнити його, то я рекомендую завантажити вам вишкіл молодого інвестора, там все покроково від А до Я показано і розказано. Також, якщо ви вже більш просунутий інвестор, то я вам рекомендую завантажити Вишкіл 2.0, де я більш детально пояснюю свою стратегію інвестування. Ну і Вишкіл 3.0, там вже детальна аналітика по багатьох індивідуальних компаній. Ви можете побачити процеси, як це роблю я, і самі проаналізувати інші компанії. Також, звичайно, запрошую до клубу Тараса Гука, де я показую в live режимі свої угоди, а також є величезна ком'юніті і купа аналітики. Рекомендую. Хто додивився це відео до кінця, то, як завжди, бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!